Новини спорту в ефірі обласного телеканалу. Про найголовніше зі світу перемог, рекордів і голів вам розкажу я, Антон Проценко. Вітаю! Обмінялися перемогами. По три очки до своїх скарбничок у матчах другого туру чоловічої волейбольної суперліги додали «Хімпром СумДУ» і Харківська Юракадемія. Перший і другий матч на майданчику Сумського «Олімпу» кардинально різнилися між собою. Про незапланований поділ очок із харків'янами далі в сюжеті. Перший поєдинок сумські волейболісти програли з загальним рахунком нуль три. І здавалося, що наступний матч оптимізму теж не додасть. Але, на щастя, це тільки здавалося, бо сумчани зібралися і у перших двох партіях просто розгромили харків'ян – двадцять п'ять дев'ятнадцять та двадцять п'ять дванадцять. На третю партію хіміки вийшли розслабленими, і майбутні юристи одразу ж показали численним глядачам на трибунах, що у них бойова команда, яка ще попсує нерви не одному супернику. У підсумку поразка дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Команда сегодня сыграла э, позитивно, можно так сказать, но не во всех элементах, как бы хотелось. В третьей партии просто ослабили подачу, из-за этого э, получилась такая партия. В четвертой партии вышли, э, усилили подачу, сбили их с приема, сработали на блоке, и результат налицо.
Для реваншу сумчани мали будь-що вигравати у четвертій партії. Це розуміли і гравці, особливо капітан команди Дмитро Шоркін, який на одних тільки подачах заробив сім очок. З перших секунд господарі повели у рахунку і своєю впевненою грою повторили результат першої партії. Тренер гостей причину поразки знайшов у неналежних умовах для тренувань його підопічних.
В моем понятии, сегодня мы сыграли провальную игру. Особенно первые две партии команда не играла. Подача вообще не летела. Если вчера мы подачей решили очень много вопросов с нападением команды соперника, то сегодня просто провально отподавались. Отсюда многие в защите не работали.
У наступному турі підопічні Миколи Пасажіна зіграють у Харкові проти лідера Суперліги – місцевого «Локомотива». За словами тренера сумчан, для того, щоб був результат, якого прагне команда, в кожній грі потрібна надмотивація та максимальна віддача на майданчику. Саме ці якості повинні допомогти нашим волейболістам у наступній грі. Антон Проценко, Олександр Олексієнко. На часі. Спорт.